Сьогодні зробила зельць. Він вже запікся у духовці. Дві години запікала. І поставила під гніт. Під гньотом він буде охолоняти. Зельць я вже дістала з тканини. Ось такий зельць. Я думала, що знімала, але не включила камеру. Трошки підніму. Воно видно. Оце тканина у нас така залишилась. І зараз я поріжу його на частини і завакуумую. Одразу покажу вам, який він у розрізі. І буду вакуумувати. Так, ось десь такими завбільшки частинками він буде. Ось так, дивіться, гарненький зельць. Нежирний, це не сало, це біле м'ясо з щоковини. Ось видно. Дуже пахне. М-м-м. Гірчичка. Її видно. Десь такі затовшки шматочки будуть. Бачите, дивіться. Гарний, дуже гарний. Тут хоч видно щось. Так видно. Ось так. Завакуумую, покладу у морозильник і потрошку буду доставати і їсти. Один раз трошки помучився, і потім їси декілька місяців. У мене не вліз, не влізла вся голова в кендюх. Зараз я покажу вам все, що не влізло. Я загорнула у плівку. І це буду їсти в першу чергу, бо воно не піддавалося термічної обробці після того, як я його сформувала. Я теж ставила під гніт, загорнула як ковбаску і поставила під гніт. Щось на дворі кондубаситься, може буде дощ, дай Бог. Ну так от, зараз піду за пакетами, за вакууматором і буду вакуумувати.
М. Смачненько. Трошки недосолена, але це не принципово. І кентик приготувався. Не жорсткий, смачний. Так. Все добре. Все, зельць я вже завакуумувала. Тепер покладу у морозильник і буду по, по одному шматочку доставати і споживати. Все так дуже зручно. Один день напрягся і потім кілька місяців не заглядаєш. Ти знаєш, що ти туди поклав, як ти його робив. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. На все добре.